Зустрінемося, так? Ви виконуєте завдання та побут української сім'ї і відповідаєте на такі запитання. Ви бачите на сторінці 274 цифра 1 зеленого кольору. Цифра 1 зеленого кольору, де проживала більшість населення українських земель у місті чи селі. Всі побачили? Запитую, всі побачили?
Да.
Добре, це перше питання. Друге питання, воно також позначено зеленим кольором. Чому життя людей у селі складніше піддається змінам, ніж життя у місті? Це друге запитання. Помітили його собі? Сторінка 274. Помітили це друге запитання? Відповідайте, будь ласка, бо я не знаю, чуєте чи не чуєте підручника.
Да, помітила.
Де проживала більшість населення українських земель, в місті чи в селі? Це виділено зеленим кольором. Зеленим кольором. Друге запитання. Чому життя людей в селі складніше практична робота? Традиції та побут української сім'ї. 5 запитань на сторінці 274. Зрозуміло з історії України чи ні?
Да.
Тепер дивіться, зараз 9:50.
Да.
Вас на моніторі написано, що вас 15 разом зі мною. Значить 14 чоловік. Ви пам'ятаєте, що ми на локдауні з вами сиділи цілих 6 тижнів. 6 тижнів. І кожний із цих 6 тижнів у вас було домашнє завдання. Спочатку воно було в клас-румі. Я була у відпустці, я вам кинула завдання в клас-рум. Ясно? От. А потім у нас були заняття в Зумі заняття. Отже, ви приходите в четвер, і в вашому зошиті з історії України і всесвітньої історії мають бути виконані 6 завдань. Тому я дуже прошу, знаючи вас, забув зошит вдома, котик попісяв, собачка покусала. Мене це не стосується. Зрозуміло, завдання мають бути виконані. Я же не опитувала вас кожний урок під час занять. Я зробила вам проще, дала вам завдання, зробіть його і мені принесіть. Кому що не зрозуміло?
Запитую, кому що не зрозуміло?
Все понятно.
Добре, тоді передайте це. Бачите, що у нас уже немає тем з історії України. Ось ця була. Єдине, що ми з вами будемо писати узагальнення знань за розділом, але це вже тоді, як прийдете до школи. І це вже пізніше останні листочки нашої книги, і про це піде мова. Якщо по цьому запитанню все зрозуміло, то ми маємо з вами ще маємо з вами, ну, дати відповідь на запитання параграфа з історії України стосовно питань. Мені здається, ви не сьогодні це робили. Презентація любого твору, який був чи то по мистецтву, чи то з архітектури. Було таке завдання на сьогодні?
Вроде как да.
Тепер так, щоб я зараз не перед святами <laughs> не примусила вас огорчатися, давайте ми з вами скажемо, Світлана Олексіївна, хто на сьогодні зробив це завдання? А точніше, хто не зробив, хто зробив? Хто зробив це завдання на сьогодні? Тобто підготував повідомлення чи презентацію любого твора, чи то картина була вам на сьогодні, чи то будинки якісь з архітектури.
Ніхто.
Хто зробив це завдання? Будь ласочка. Ваші батьки, якщо поруч з вами, хай вони споглядають на це. Це ж не тяжко було підготувати, чи то про будинок Городецького, чи то про Бессарабський ринок. Хіба це тяжко було? 9 Г клас. Це було тяжко? Ні. Значить, будь ласка, спостерігайте і робіть те, що вам потрібно було зробити. Оскільки ви не виконали домашнього завдання, у вас є час для того, щоб його виконати. Але я сьогоднішній урок побудую наступним чином. У нас сьогодні два уроки. І на другий урок у нас є всесвітня історія. Тому з історією України тут все зрозуміло. За вами борг. Ви готуєте презентацію любого твору. Раз. По-друге, виконуєте практичну роботу. Зрозуміло. Хто не зрозумів, що робити із історії України?
Всі зрозуміли? А тепер я приступаю до всесвітньої історії. Так, у нас на моніторі 9:55. Добре, і я продовжую з всесвітньої історії. По всесвітній історії я також беру підручник із всесвітньої історії. Вам буде завдання із всесвітньої історії. На сторінці, записуйте, будь ласка, ми також з вами сьогодні закінчимо це вивчення матеріалу. Сторінка 2, 4, 7. Практичне заняття. Тобто вам буде два практичних заняття з одної історії і з іншої історії. Одна історія, здається мені, у вас в середу, а дві інші – четвер і п'ятниця. Отже, практичне заняття. Сторінка 247. Так само тримаємо в руках олівчик. Тримаємо. Ви бачите, тема цієї практичної роботи. Скажіть, будь ласка, всі відкрили? Всесвітня історія, сторінка 247. Всі відкрили?
Мгм.
Я очікую відповіді.
Да, все.
Відкрили. Ви бачите, тема практичного заняття дуже і дуже цікава. Зародження масової культури. Ріта, якби просто розшифрувати слово, яка культура є масовою? В самій назві. Яка це культура масова? Ну, в самій масі, будь ласка, Рітуся.
Ну, то, что
Це культура, яка для кого? Масова культура. Це культура яка? Для кого вона потрібна, ця масова культура? Ну, діти, для мас, для народу.
для людей.
Яка потрібна для народу. Скажіть, будь ласка, а що це за культура, яка потрібна народу? Будь ласка, давайте спробуємо розшифрувати, не читаючи. Яка культура потрібна для народу? Пісні потрібні?
Да.
Танці? Так, кіно, музика, живопис.
Тоже.
Оця масова культура, з якою ви і будете знайомитися. Отже, друзі, ви в цій роботі також дасте відповідь, хоча, якщо ви вже розкрили підручник, ви бачите, що читати тут, ну, майже нічого. Якщо ви в тому манюпусінькому-манюпусінькому тексті знайдете відповідь на ці запитання, прекрасно. Ні, до ваших послуг інтернет. Google, масова культура. Отже, бачите, перше питання, воно червоним кольором виділено.
Смешно.
Коли з'явилися перші газети?
Побачили. Друге питання. Як формувалася суспільна думка в XVIII столітті? Третє запитання. Ви його берете так само, як і з історії України, із мети уроку. Що таке масова культура? І які її ознаки? Побачили це?
Да.
Що таке масова? Не чуєте? Мені тяжко так з вами говорити. Далі, третє запитання. Воно записано в меті урока. І воно буде так. Над словом, які зміни відбулися в побуті та повсякденному житті українців в другій половині 19-го, на початку 20-го століття. Це буде третє запитання, на яке ви дасте відповідь. Побачили? В меті урока записано, які зміни відбулися в побуті та повсякденному житті українців в другій половині 19-го, на початку 20-го століття. Побачили?
Да.
Хто-небудь? Добре. В цій же меті уроку далі читаємо, які риси були характерні для української традиційної сім'ї цього періоду. Побачніше піддається змінам, ніж життя в місті. Третє запитання. Ви бачите, записано в меті уроку. Які зміни відбулися в побуті та повсякденному житті українців в другій половині 19-го, на початку 20-го століття? Що таке масова культура, там мета уроку, побачили? Що таке масова культура, які її ознаки? Третє це було запитання. Четверте питання. Якими були причини появи масової культури? Знайшли? В меті уроку.
Да.
Якими були причини появи масової культури в меті уроку? І п'яте питання. Вплив масової культури на суспільство. Останнє речення, останні слова в меті. Вплив масової культури на суспільство. Побачили? Цифру 5 олівчиком поставили. Угу.
Угу. Да.
Вплив масової культури на суспільство. Отже, вас сьогодні присутніх 14. Чи всі мене чують, чи не всі, ви всі поховалися. Це ваша справа. Коли з'явилися перші газети, як сформувалася суспільна думка, що таке масова культура, її ознаки, якими були причини появи масової культури і вплив масової культури на суспільство. Оце те, що вам потрібно виконати на наступний урок із всесвітньої історії.
Ну, а я зараз продовжу тему, на якій ми зупинилися. А тема із всесвітньої історії звучить так. Останнє, що ми з вами не з'ясували, це музика і архітектура. Музика і архітектура кінця 19-го, початку 20-го століття. Боже, хто ще сидить в залі ожиданий? Бондаренко Настя. Ну, приймемо Настю Бондаренко. Добре. Так, уже 10 годин. Вона не могла з'єднатися?
Она сказала, что у нее сестра маленькая планшет отобрала.
А, понятно. Ну, діти, мені це зрозуміло. Коли на одному інтернеті, на одному комп'ютері або ноутбуці сидять одразу декілька чоловік, ну що ж, котики, буває в житті. Ви їй, будь ласка, продиктуєте те, що ви маєте зробити. Добре?
Хорошо.
<laughs> Ой, розсмішили ви мене трішечки. Ми поговоримо з вами про архітектуру. Архітектура і модернізм саме в архітектурі. Друга половина 19 століття – це всесвітня історія. Хто там ще в залі ожидання, боже мой, кого я ще не прийняла? Господи, вже ж всіх наче. Неабиякий вплив на архітектуру другої половини 19 століття справив бурхливий розвиток промисловості. Ми вже це колись з вами визначали, що у будівництві почали використовувати такі матеріали, які раніше не були використані: скло, бетон, залізобетон і зварне залізо. Наочним свідченням успіхів будівельної техніки було спорудження у 1889 році, дуже легко запам'ятати майже всі вісімки, інженером Ейфелем 312-метрова башта у Парижі. Ейфель, то й башта звалася Ейфелева башня. Група архітекторів Сполучених Штатів Америки створила специфічну форму офісної будівлі – хмарочос. Здається мені, у нашому підручнику із історії і дається цифра, коли з'явився в Америці перший в світі хмарочос. 1880 рік. Будівля мала металевий каркас і цегляні стіни. В 90-х роках в архітектурі виникає стиль модерн. Його творці австрійці Отто Вагнер і Йозеф Ольбріх, бельгієць Генрі Ван де Велде і американець Луїс Саллівен.
Вони виступили проти еклектичних архітектурних композицій. Ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що еклектика – це такий напрямок в мистецтві, коли поєднувалися усі стилі, що на той момент існували у світі.
Рита, а що, щеночка выкинешь сдох? Жалко его.
В оздобленні вони застосовували кольорове скло, майоліку, залізобетон, і вони використовували різноманітні криві лінії. Намагаючись хоч якось прикрасити фасад, вони вводили кераміку і облицювання. Такого раніше не було. В декоративну мозаїку фасадів, у скульптурну ліпнину сміливо вторгалися образи, чи то торговельні судна і баштові крани, чи то аероплани, аеростати і навіть автомобілі. Ламані лінії мозаїчних і майолікових ірисів, лілій сусідствували з жіночими постатями, кішками, левами, ведмедями і навіть китами. Нерідко це призводило до порушення природних пропорцій, незграбності. Кращі роботи прихильників цього стилю – це станція метро у місті Відень, Карлсплац Вагнера або Фольк, господі, його виговорити треба, Фолькванг музей Ван де Велде або Чикагський університет Саллівана. На початку ХХ століття стиль модерн вступає у нову фазу свого розвитку. На зміну декоративності прийшла архітектурна природність. Все ширше застосовується залізобетон, знаходяться нові естетичні прийоми його оформлення. І перші вдалі спроби у цьому напрямку – це стадіон і лікарня в Ліоні, які були за проектом Гарньє побудовані, а також театр на Єлісейських полях архітектора Перре. Архітектор Берлаге у будинку Амстердамської біржі поєднав традиції місцевої архітектури з конструктивними відкриттями стилю модерн. Ну а американець Френк Ллойд Райт зовсім відмовився від декоративних прикрас, максимально використовуючи в композиціях особливості природи, природного ландшафту. І вперше великі архітектори почали звертатися до промислових об'єктів. У вас у підручнику говориться про те, що невпізнано змінився Париж. На сторінці 245 Про це говориться. Тут з'явилися широкі бульвари замість вузеньких вуличок, зелені парки, а ось бідняцькі квартали, які населяли ці райони, зникли. Робітники мусили стати жити, вибачте, в приміській зоні, тобто в пригородах Парижа. А в самому Парижі з'явилися нові. Запитую, побачили?
Да.
Олівчиком позначте, це четверте питання. Четверте питання. Позначте його. Які риси були характерні для традиційної сім'ї? Є? І нарешті п'яте питання в тій же меті урока. Вплив соціально-економічних змін на розвиток українського суспільства. Вплив соціально-економічних змін на розвиток українського суспільства.
Черт, у меня я ее в Киеве оставил.
З'явилися новшества, це були водопровід, якого раніше не було, і каналізацію. І саме на сторінці 245 показана картинка «Ринок з металу нетрі Парижа». Окрім того, для цього стиля архітектури характерна святковість, ліпні прикраси. І ще я що хочу сказати, що була побудована, я вже бачу, що мені кажуть, давайте, давайте заворачиваємося, що були побудовані, статуя була в подарунок американцям, так, з нагоди 100-річчя незалежності французи вирішили американцям зробити ось такий дивний подарунок. На острові Бедлов Айленд у Нью-Йоркській гавані 28 жовтня 86-го року з'явилася статуя Свободи. Цікавим є той факт, що її привезли в розібраному вигляді. Вона була спакована в 210 скриньок. І коли її діставили, треба ж було всі ці скриньки, як в пазлі, да, як в пазлі скласти.
Для цього американцям знадобилося <clears throat> 450 тисяч доларів заплатити тим, хто цю статую свободи збере, щоб її вона була встановлена. Але статуя і з цього часу стоїть, і вона радує всіх, хто приїздить до Америки. Статуя свободи, Ейфелева башня у Парижі і перший в світі хмарочос. Ось, друзі, всі ці питання, які стосуються архітектури. Наступне питання, про яке ми маємо з вами поговорити, це питання музичного мистецтва. Зараз 10:08, у мене є ще певний час. Музичне мистецтво. Новий напрямок у музичному мистецтві називається імпресіонізм. Цей напрямок сформувався у Франції в другій половині XIX століття, в музиці був представлений такими іменами: Дебюссі, Равель. Слідом за художниками композитори почали оспівувати в звуках шелест лісу, плескіт струмка, щебетання птахів. Творчість Клода Дебюссі чи не найяскравіша в історії французької музики. Він збагатив усі сторони сучасного композиторства – мелодику, гармонію і оркестровку. Його роботи відзначались пишнобарвністю. Дебюссі описав оперу «Пелеас і Мелізанда», три балети, безліч оркестрових і фортепіанних п'єс, де майже зримо втілив свої враження від конкретних картин природи. І назва «Хмари», «Море», «Місячне світло», «Сади під дощем». Самі назви говорять про себе. В музиці композитора із Франції Моріса Равеля, який вважається послідовником Дебюссі, часто звучать іспанські інтонації і іспанські ритми. Його іспанська рапсодія і болеро донині належать до шедеврів музичних творів. А композитора надихали картинки живої природи. Його фортепіанні п'єси так і називаються «Сумні птахи», «Човен серед океану», «Гра води».
На кінець 19-го, на початок 20-го століття часи розквіту творчості Ріхарда Штрауса і Густава Малера. Вони розповіли про страждання людини, яка шукає своє місце в житті, ставлячи питання про сенс буття, відчуваючи часом безсилість перед хаосом довкола. До симфонічного оркестра приєднуються співаки-солісти або хор, такого раніше не було. Штраус і Малер стояли біля джерел експресіонізму в музиці, а розквіт його припадає на 20-ті роки ХХ століття. Дуже популярним стає і музика талановитого російського композитора Скрябіна. Його музиці властиві пристрасність, драматичний такий порив. Його також зараховують до класу імпресіоністів. Скрябін, він перший із російських композиторів, проклав дорогу від класичної музики до сучасної музики ХХ століття. Його знамениті поема «Екстазу», симфонічна поема «Прометей» і сьогодні виконуються багатьма оркестрами світу. Значить, друзі, я не буду сьогодні говорити про те, як ви сьогодні готові до заняття, але зроблю вам такий маленький подаруночок. Я зараз другий урок, який у нас є за планом, зроблю подарунком для вас, а ви за цей час зайдете в інтернет, знайдете і запишете у своєму власному зошиті, почули, що я говорю? У власному зошиті з тої предмети, що є, повідомлення. Повідомлення про один із вид художньої культури, чи то живопис, чи то картину якусь відкриєте, чи то будинок, і опишете його. У вас на це є, чуєте уважно, у вас на це є час. Я спробую в кінці другого нашого уроку зайти, і ви переді мною покажете, що ви зробили так, щоб я вас правильно зрозуміла. Хто не зрозумів, що до чого? Скажіть, будь ласка, а хтось мені може зараз в ефірі показати, що ви зробили, те, що я просила? Тобто відкрити зошит і в відкритому зошиті показати виконану роботу. Угу. Так, хто не понял, що к чему? Угу.
Мій зошит в школі, він в класі лежить.
То ти що, не виконувала всі 6 тижнів ніяких робіт?
Пані Вінгі, ні, ну я тебе вітаю.
Нет.
Я тебе вітаю. Хай лежить в школі. Я не знала, що я мусила вам <laughs> принести зошит просто додому. А ви його не взяли або не відвідували школу. Так, друзі, все. Я через кінці другого уроку я приєднуюсь до вас, так? Приєднуюсь до вас, і ви мені показуєте виконане завдання. Дай Бог, щоб було з'єднання. До зустрічі!